Добрий день. Сьогодні тема нашого уроку – це будова і функції травної системи людини, травлення в ротовій порожнині і шлунку. Ну, ми з вами на минулому уроці почали вивчати взагалі травну систему. І можемо сказати, що травна система, так, це система органів, за допомогою якої ми поглинаємо, перетравлюємо і засвоїмо їжу. Травна система, вона у нас складається із основні такі компоненти – це шлунково-кишковий тракт, а так, ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка і товста кишка. Також у травній системі є додаткові органи травлення, які допомагають, наприклад, подрібнювати їжу, тобто це зуби, за допомогою яких ми пережовуємо. І є також допоміжні органи, які виділяють травні соки. Тобто травні соки у нас це можуть бути слинні залози, так, які слина виділяє, виділяється слина, і вона допомагає також розщеплювати їжу. Це печінка, яка виділяє жовч, це підшлункова залоза, яка виділяє фермент панкреатин, наприклад, і жовчний міхур. Жовчний міхур, він нічого не виділяє, це, по суті, такий як резервуар, який зберігає жовч. Сама печінка, вона виділяє жовч, і їй потрібно її кудись, ну, якби переміщувати, так? Тобто скидати. Тобто ця жовч, вона збирається у жовчному міхурі, і жовчний міхур уже порційною подає цю жовч у шлунок за потребою, коли ця потреба є, коли надходить тоді туди їжа. Зараз на малюночку ви можете бачити, як розміщені органи травної системи. Так? Зуби, ну, це ротова порожнина, і слина виділяється з допомогою таких, є привушна слинна залоза, ось вона знаходиться. І саме ця залоза йде, якби нервовий імпульс надходить, коли надходить їжа, одразу надходить нервовий імпульс про те, що треба виділяти слину. Язик, який допомагає, це, по суті, знаєте, як мішалка, яка допомагає перемішувати також їжу, і допомагає також і при виділенні самої слини. Ротова порожнина, де відбувається подрібнення їжі і відбувається первинна хімічна обробка їжі, тому що в слині міститься фермент амілаза, який починає уже ще в ротовій порожнині розщеплювати вуглеводи. Далі глотка по глотці, через глотку їжа потрапляє далі до стравоходу. І ще слинні залози, подивіться, ще є в нас привушна слинна залоза і під'язикові також.
Тобто язик не тільки мішалка, а я вже сказала, що допомагає виділяти слину. Так, через глотку, по глотці, так, через стравохід їжа потрапляє в шлунок. В шлунку йде повторинна уже обробка їжі, так? В шлунок виділяється уже із жовчного міхура, виділяється також жовч може так виділятися, яку виробляє печінка. А є підшлункова, вона, подивіться, так як за шлунком знаходиться, вона називається підшлункова залоза, виділяє фермент панкреатин. А потім ми бачимо з вами, що є у нас товста кишка, є тонка кишка, так, і пряма кишка, через яку вже і якби перероблена, перетравлена їжа входить. Апендикс, він це орган імунної системи взагалі, але от він якби зберігає ті шкідливі якісь речовинки, так, для того, щоб не нашкодити організму, тому це такий захисний орган. Із шлунку їжа спочатку іде там перетравлення їжі і якесь первинне всмоктування. Далі їжа потрапляє в тонку кишку, де відбувається також уже далі іще розщеплення далі цієї їжі і всмоктування через стінки капілярами, да, через стінки цього кишківника. А далі йде товстий кишечник. В товстому кишечнику доперетравлюються ті рештки, які не перетравилися ще в тонкому і в шлунку, і вже всмоктується перетравлення, все, що залишається, вже нікуди не йде, йде тільки в пряму кишку і виводиться назовні. Тобто це вже ті, які якби відходи, да, те, що вже не потрібне. А далі всі ті поживні речовинки, які перетравилися, вони надходять в кров і вони ще додатково також фільтруються. Тобто печінка, нирки, наприклад, вони фільтрують рідину, фільтрують ті речовинки, які розщепилася їжа. Також ще його, якби, це, як знаєте, наше security нашого організму, тобто перевіряють на те, щоб воно не зашкодило, тобто беруть на себе головний такий удар. Можна провести таке лабораторне дослідження, якщо, наприклад, взяти шматочок хліба, пожуйте його і не ковтайте, потримайте в роті 5-10 хвилин. І потім спробуйте відчути, чи змінився смак. І якщо змінився, то спробуйте пояснити, чому. Справді, в слині є фермент, я вже говорила, амілаза називається, і він вже почав розщепляти цей хліб, тому що хліб – це у нас вуглеводи.
І при розщепленні вже якби починає, якби можуть утворюватись інші речовинки, тому ви можете відчути змінення такого, як смаку. Яку ж виконують роль зуби? Зуби – це подрібнювачі, тобто вони подрібнюють, вони допомагають подрібнити їжу для того, щоб вона пройшла далі. Також слина, яка вже розщепляє і змочує її, щоб легше можна було проковтнути. А язик також, окрім того, що це як мішалка нашого організму, це також ще тестер. Тобто язик містить спеціальні рецептори, які також визначають смак, тобто тестують їжу на смак. А якщо ми подивимося з вами на зуб, з чого складається, то зуб складається із таких частинок. Взагалі це три частинки. Це коронка, верхня частинка, далі йде шийка і корінь. Далі, дивіться, якщо ми розглянемо сам зуб повністю, то він складається з таких частинок. Це верхня частинка, це буде емаль, якою покритий зуб, і воно первинне зберігання, так собі скажемо. Після емалі йде наступний шар в розрізі, це дентин. Так, після дентину йде пульпа. Тобто, коли, наприклад, вам говорять, що у вас вже якесь там захворювання, пульпіт, так, тобто це означає, що запалення або карієс, так, яким вражається зуб, вже дійшло до нервових закінчень і до кровоносних судин, які знаходяться саме в пульпі. І, відповідно, тобто, і деякий такий смак, да, допомагає також саме з допомогою того, що пульпа містить і нервові закінчення, містить судини кровоносні, тобто тут уже також іде зв'язок з космосом, тобто з нашим мозком. Ну і ясна, які тримають цей зуб. Також слина, крім амілази, містить ще такий фермент, який називається лізоцим. Лізоцим, він має таку як антибактеріальну дію, і він дуже багато знешкоджує саме багато бактерій, які можуть потрапити разом із цією їжею для того, щоб зберегти сам організм. Так, це ми ж за зуб ми сказали. Так, стравохід. Далі, наприклад, через глотку йде стравохід. Стравохід – це вже коли ми ковтаємо їжу, через глотку надходить до стравоходу. Стравохід – це вже така м'язова трубка. Ця м'язова трубка завдовжки близько 25 см, і вона веде безпосередньо до шлунку.
Щоб проштовхнути їжу, м'язи стравоходу вони скорочуються. Тобто це стравохід, м'язова трубка, і ці м'язи вони можуть скорочуватися для того, щоб можна було швидше проковтнути цю їжу, тобто, щоб вона пройшла до шлунку. І це називається скорочення стравоходу, називається перистальтикою. Тобто саме ці м'язи там гладенькі містяться, вони забезпечують саме цю перистальтику, тобто проштовхування їжі у шлунок. А шлунок це також буде уже, це також м'язовий орган, але він порожнистий, тому що там велика кількість порожнин. Да? А тут починається травлення уже білків безпосередньо. Якщо вуглеводи ми говоримо, що в ротовій порожнині, то тут уже білки починаються. Приблизно шлунок людини становить пів літри десь. І вже шлунок також містить шлунковий сік. Цей шлунковий сік, він складається із хлоридної кислоти, H-хлор, її формула, і також є пепсиноген. Пепсиноген це такий фермент також травний, пепсин, і він розщеплює білки. Тому розщеплення білків починається саме у шлунку. Також шлунок у дітей, наприклад, може розщеплювати жири молока. Хлоридна кислота, вона допомагає вже знешкодити і бактерії, і перетравленню, розщепленню також білків, далі перетравленню їжі. Також у шлунку є слиз. Цей слиз, він формує такий захисний бар'єр і захищає, наприклад, від бактерій, так, які можуть потрапити. Цей слиз, він може руйнуватися неправильним вживанням ліків, наприклад, антибіотики, наприклад, вони можуть також руйнувати, тому, коли ви вживаєте антибіотики, обов'язково треба вживати якісь допоміжні для шлунку ферменти, або йогурт, наприклад. І може алкоголь також дуже руйнує цей слиз, тобто і тоді чутливий дуже шлунок стає до мікроорганізмів різних, і вони можуть його роз'їдати, тобто з'являється таке захворювання спочатку як гастрит, тобто такі як невеличкі ушкодження шлунку, і якщо не лікувати, то може призвести навіть до язви шлунку, виразка шлунку, це вже такі як вавки шлунку.
Коли шлунок скорочується, то їжа також перемішується, і окрім тих ферментів, які містяться у шлунку, разом з їжею і слиною потрапляє також трішечки амілаза, але вона в кислому середовищі, вона поступово вже починає, втрачає свою дію, і тут вже на допомогу йдуть вже саме ті ферменти, які містяться в шлунку, це пепсин. І таким чином ще формується такий хімус називається. Тобто хімус — це буде оця харчова маса із частково перетравленої їжі. Тобто тут у нас будуть частково перетравлені вуглеводи, частково перетравлені білки. І це травлення в шлунку близько 2-4 годин. Після цього вже їжа відправляється далі в тонкий кишечник. Також шлунок виконує такі три функції. Дивіться, це секреторна, травна і захисна. Секреторна, тому що секрети, тобто вони містять допоміжні речовинки, які допомагають перетравлювати, то пепсин, фермент, хлоридна кислота для білків. Так? А також, наприклад, біологічно активні речовини, які сприяють засвоєнню вітамінів. Секреція, тобто утворення слизу цього захисного, травна, тобто механічне перемішування і хімічне вже травлення білків і жирів молока. І захисна, тобто захист від патогенних мікроорганізмів, саме цей слиз виконує цей захист. І також нейтралізація токсичних речовин, тобто цей слиз шлунку бере на себе цю таку місію. Про тонкий кишечник і товстий кишечник ми з вами поговоримо на наступних уроках. Ваше завдання буде це виконати перше завдання, скласти схему роль ротової порожнини в травленні.